В Україні запустять загальнодоступну базу даних цін угод з нерухомістю. В межах оновленого меморандуму з Міжнародним валютним фондом уряд України планує у дві тисячі двадцять п'ятому році запустити базу даних та індексів нерухомого майна. Про це повідомило видання суд точка ю а. У березні дві тисячі двадцять четвертого Національний банк України та Міністерство юстиції підготували детальну пропозицію після консультацій з ключовими стейкхолдерами щодо підвищення прозорості ринку нерухомості для учасників, включно з міжнародними інвесторами. Посилення системного аналізу та зменшення ризиків, а також оцінки банківської застави. Цей проєкт містить умови, деталі та терміни запровадження загальнодоступної бази даних цін операцій з нерухомістю з детальними метаданими та індексів цін на житлову і комерційну нерухомість. Крім того, уряд планує прийняти новий закон про оцінку майна, адже в меморандумі з ем ве еф йдеться про необхідність справедливого визначення вартості нерухомості, банківської застави для всіх суб'єктів господарювання та органів державної влади. Фонд державного майна має усунути розбіжності з міжнародними стандартами після консультацій з ен бе у. Також до кінця червня дві тисячі двадцять п'ятого року за погодженням зі Світовим банком еф де ем має подати до парламенту зміни до закону про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні. А до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року має запропонувати дорожню карту впровадження. Внаслідок успішного перегляду відповідної програми до державного бюджету вже надійшов транш від ем ве еф в сумі один і один мільярд доларів США.